Так, черговий щит електропривода. Що маємо? Ввідні автомати. Три штучки на шістнадцять, на шістнадцять і на шість. На шістнадцять триполюсні. А, на шістдесят, на шістнадцять. На шістнадцять то марка N X B п'ятдесят три. І двополюсний на шість. Це шість, це шістнадцять шість. От. Ну, двополюсний це якийсь нагріватель. Ага, на релюшечку пішло. От. Дві релюшки стоять. Це у нас контактори. От такі цікаві. Зверніть увагу. І верхні контакти є комутаційні, і нижні. А управління, а управління отакі. Управління. Ага. Ну, управління не бачу. Угу. Далі оце у нас гребіночка з клемничками. Ну і куди ж дітися без нашого частотника. Це управління частотником. Це справа три красних виходи. Оце ель один, ель два, ель три це входи. Так, частотник трифазний. Блок живлення. Блок живлення на двадцять чотири вольта. І ось же наші рычаги управління і лампочки. І лампочки. От. А це теплове. Оце ж теплове. Так, оце теплове. От. Оце наші контактори. Тут управління контакторами. Оце воно зверху контакти. Управління контактом. Це ж теплове. Теж через нього проходить. От. Через верх. Ось такий цікавий щиток. Ось його кришечка знімалася. Регулювання. Включення, виключення. Всі номера вон підписуються. Ось такий щит електропривода конвеєра.